Далекий дві тисячі вісімнадцятий рік. Зародження творчого аматорського колективу сорок плюс в Коновалівці. Про ті події ми можемо дізнатися сьогодні з дбайливо збережених фото та відео. Історія їх спільної творчості, що вже п'ять років приносить насолоду глядачам, розпочалася надзвичайно просто. Пропозиція створити колектив надійшла від нашої ініціативної, творчої, на сьогодні це наша незмінна ведуча Тетяни Накісько.
Мамо, я заміж виходжу!
Любі сорок плюс! Я щиро вітаю вас з особливим святом. І мені дійсно дуже приємно, що до створення колективу я маю якесь відношення. Пряме чи опосередковане, але всі ці п'ять років ми з вами були разом. Мене часто запитують, як так вийшло, як ви створилися. Я не знаю. Бо найкращі моменти бувають несподівані. Почалося все у далекому дві тисячі вісімнадцятому з Андріївських вечорниць у Маріни Хороші. Тоді я навіть не підозрювала, що все складеться саме так. Вирішила просто запропонувати вивчити танець для дівчат з садочку. Сказала мамі, вона погодилася. В цю групу не проводився набір, не було жодних прослуховувань і випробувальних термінів. Кожна з вас обрала емоцію, сцену, мистецтво, а згодом і колектив. За ці п'ять років з імпровізованої шкільної сцени ми з вами виросли до професійної в будинку культури. А згадайте, як нам її хотілося. З власними костюмами, а не у вишиванках зі всього села, та навіть костюмерною. Ми з вами виросли як артисти. Було всього. Під час танців падали, гасло світло, не працювали мікрофони, губилися шаровари, спідниці. Було дуже холодно і дуже спекотно. Але на все ми реагували з гумором, вчилися, робили висновки і вперто продовжували. Тому ви приклад наполегливості, позитиву, людей, що вміють домовлятися після криків, істерик і сліз, але ж то таке досягати цілей і залишатися людьми, звичайними мамами, бабусями, жінками. Я вас дуже люблю.
До першого складу входило сім чоловік. Колектив створений. Назва якось виникла сама собою. В колективі були учасниці віком приблизно сорок років. Почалася творча праця і підбір репертуару, довгі репетиції і нарешті довгожданий перший вихід на сцену. Вивчений перший танець, за власний кошт своїми силами пошиті спідниці, куплені вишиванки, але немає де показати свій талант. Тож напросилися на концерт у центр дозвілля сусіднього села Мала Нехвороща. тринадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року колектив сорок плюс вперше постав перед публікою. Наш перший виступ виявився дуже вдалим, повна зала глядачів, шквал оплесків. Це стало стимулом для подальшої праці. Далі посипалися запрошення виступити з концертами в селах громади – Первомайському, Павлівці, Андріївці, Кустолово-Суходільці, Ряському та Любимівці. П'ять років колектив виступав як на своїй сцені, так і по сусідніх селах. І завжди з успіхом. Репертуар не обмежувався лише піснями. Артисти ставили сценки, представляли на розсуд глядачів хореографічні постановки. Надалі наш колектив розширився і наразі налічує десять учасниць. Географія наших гастролей поступово теж почала розширюватися. Ми з концертами стали бувати і в сусідній Нехворощанській громаді, де здобули чимало прихильників своєї творчості та творчих друзів. Секрет здобутої прихильності дуже простий. Колектив має в репертуарі чималу кількість гумористичних постановок, які дуже припали до душі глядачеві. Чого тільки варта сценічна постановка «Паї». Окрім живої концертної діяльності, маємо безліч відзнятих відеокліпів пісень, танців, сценок, постановок на Івана Купала, на Різдво, на Щедрий вечір та багато інших. І нам дуже приємно, що цей творчий доробок розлітається по соцмережах і набирає тисячі переглядів, вподобайок і коментарів. Маємо чим і похвалитися. Колектив сорок плюс має чимало досягнень. Третє місце у фестивалі «Омельницьке розмаїття», лауреати другої премії в екофестивалі «Лель» та багато інших. Напевно, потрібно віддати належне і чоловікам учасниць нашого колективу, які всіляко підтримують своїх дружин і морально, і матеріально. Нам навіть вдається іноді залучати їх до зйомок.
За плечима учасниць колективу п'ять років концертної діяльності. Велике життя, в якому було все – злети і падіння, труднощі і радощі. Але зараз це все історія. Всі труднощі забулися, залишились досвід і приємні спогади. У повсякденному житті вони звичайні, прості люди. Вихователі і нянечки в дитячому садочку, бібліотекарі, працівники сільського господарства і просто дружини та мами. Але увечері кожна з них, відклавши всі домашні справи, біжить до будинку культури на репетицію. Виснажливі тренування, вивчення текстів, пошив костюмів, підготовка декорацій – це все спільна робота колективу. Поділу в роботі у нас немає, все робимо разом. Війна внесла свої корективи в життя кожного з нас. А учасниці колективу з перших днів війни почали підтримувати наших захисників. Починали з простого – пекли пиріжки, солили сало, квасили капусту і помідори. Згодом фронт роботи розширився. Почали співпрацювати з волонтерами. На прохання захисників плели маскувальні сітки, килимки, в'язали теплі шкарпетки, виготовляли і досі продовжуємо це робити протизастудні медові лимонно-імбирні суміші, енергетичні батончики, готуємо намазки із сала. Підтримуємо наших хлопців, які отримали поранення і проходять реабілітацію у шпиталі. Готуємо гостинці на свято Миколая, на Великдень, підготували і показали невелику концертну програму на Водохреща. Навіть потрапили в поле зору полтавського телебачення.
Печиво, фрукти, пиріжки, пряники та обереги. Усе у жовто-блакитних кольорах. Саме такі подаруночки до Дня Святого Миколая привезли сьогодні до Полтави учасниці аматорського народного колективу сорок плюс із Коновалівки. Смаколики та обереги вони передали для поранених українських бійців, які наразі відновлюються у Полтаві. Приїхали, говорять, щоб подарувати святковий настрій та підтримати наших захисників.
За свою роботу учасниці колективу сорок плюс отримали диплом учасника національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі двадцять два» в номінації «Благодійність на захисті України» та подяку від громадської волонтерської організації «Кампус». Робота на підтримку наших захисників продовжується, бо зупинятися не маємо права. Вважаємо своїм прямим обов'язком бути надійним тилом, допоки триває війна.
Поза межами закладу культури вони теж залишаються колективом. Бо найкращий відпочинок для них, коли вони разом. На рахунку учасниць чимало поїздок. Чого тільки вартує поїздка в Харків в екопарк Фельдмана, на бал Хризантем та у парк відпочинку Горького. Разом ми переглянули чимало вистав у театрі Гоголя. Маємо і улюбленця серед акторів театру, народного артиста України Василя Голуба. Незабутньою стала поїздка на концерт хору «Вірьовки» в палаці «Листопад». Дівчата ледь встигли зняти сценічні костюми після фестивалю «Гарбузове весілля», бо на них уже чекав транспорт їхати на концерт. А чого варті поїздки на природу? Одна така осіння прогулянка геть не йде з пам'яті. Дівчата, немов ті діти, обкидалися опалим жовтим листям, збирали гриби і просто пили гарячу каву, закутавшись у пледи, сидячи на березі річки. Нам п'ять років. На сьогодні це дружній, спрацьований, талановитий колектив, який має велику кількість шанувальників та творчих друзів. Напевно, ми б не мали таких творчих досягнень, якби не сприяння і матеріальне забезпечення, що маємо від Михайлівської О Т Г на чолі з Миколою Петровичем Коляндрою. Щиро дякуємо за підтримку сектору культури на чолі з Софією Сокурою. Не уявляємо своєї творчості без нашого креативного друга, який майже з перших кроків колективу поряд, Артема Євтушенка. Також велика вдячність нашим творчим друзям з Нехворощанської громади за тісну співпрацю і міцну дружбу Іванні Полухіній, Світлані Герасименко. Прикро, що клята війна змінила багато наших планів, і на сьогодні в нас, як і у всіх свідомих українців, одна спільна мрія – мир та перемога. А вже далі концерти, гастролі, подорожі, зйомки. Віримо, що все так і буде.